Айстра вересовидна Сноу Фларрі. Це багаторічна низькоросла рослина з щільною ґрунтопокривною кроною. Висоту досягає всього 15-20 см, а шириною може розростись до 1 метру. Її стебла жорсткі, розростаються вздовж ґрунту. Листочки дрібні, гільчасті, темно-зеленого кольору. Квіти напівмахрові, дрібні, 5-7 мм в діаметрі, біленькі з жовтим центром. Вони дуже приваблюють метеликів. Цвітіння цієї рослинки дуже рясне, відбувається з вересня до початку листопада. Рослина невибаглива, посухо- і зимостійка, віддає перевагу сонячним ділянкам і сухим глинистим або піщаним, добре дренованим ґрунтам. Вона рекомендується для поодиноких посадок на клумбах, кам'яних садах, бордюрах, альпінаріях, альпійських гірках. Ця чудова ґрунтопокривна рослина, яка може стати маленькою родзинкою у вашому осінньому саду.